Дозвольте з ювілеєм привітати та міцного здоров'я побажати, відвертих слів і щирого кохання, безхмарних днів, удачі, процвітання. Щоб в домі було затишно і мило, щоб вам завжди в усьому таланило. Нехай турботи не завадять жити, і рік за роком тільки молодіти.
Перший зимовий місяць свої ювілейні дні народження святкують жителі села Виноградне Мірошніченко Віра Станіславівна, Несмашний Андрій Анатолійович, Денісов Валерій Валерійович, Осіпенко Ольга Миколаївна. За роком рік життя невпинно лине, дарує весен веселковий час. У цю прекрасну ювілейну днину вітання щирі ви прийміть від нас.
А вже за обрій сонце сідало, а я зозулі просила літа. Мені зозуля таємно сказала, це не важливо, бо головне, що душа молода. На много літа, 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 ми усім бажаєм весело прожити, будемо співати, серце веселити, бо у нас дача така, на много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито, на многі благі літа. Летіли роки у першім вагоні, і наздогнати їх кожному зас. Той час дарують троянди червоні. Якщо в нас свято, то звідки думка про роки взялась? На много літа, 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 ми усім бажаєм весело прожити, будемо співати, серце веселити, бо у нас дача така, на много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито, На многі благі літа. На много літа, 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 літа. Ми усім бажаєм весело прожити, будемо співати, серце веселити, бо у нас дача така. На много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито, на многі благі літа.
Народження тебе сьогодні всі вітають, квітами, бантами задля тебе прикрашають. Поцілунки милі, щастя всі тобі бажають, сльози радості в очах метелики літають. Ти всі свічки задуй свій день народження, великий то смачний від за оточення, ти світися від задоволення, свій день народження. Ти всі свічки задуй свій день народження, великий то смачний від задоволення, і ти світися від задоволення, свій день народження. І на стіл розставлений сюрпризами, бідами, милими листівками, коробками з бантами. У руках гостей наповнені бокал до краї. Радості, кохання, щастя тобі бажають. Ти всі свічки задуй свій день народження, світ великий торт із оточення, І ти світися від задоволення, свій день народження. Ти всі свічки задуй, свій день народження, великий то смачний від всього оточення. І ти світися від задоволення, свій день народження. З днем народження сьогодні всі вітають. Квітами, бантами зал для тебе прикрашають. Поцілунки милі, щастя всі тобі бажають. Сльози радості в очах, метелики літають. Ти всі свічки задуй, свій день народження, великий то смачний від дні оточення, і ти світися від задоволення, свій день народження. Ти всі свічки задуй, свій день народження, великий то смачний від оточення, і ти світися від задоволення, свій день народження.
Де любові є криниця, живе Божа таємниця в злагоді. Чи то добре, чи погано, мир вітає всіх щоранок в доброті. Їх любов не перестане і ніколи не зів'яне у Христі. Вік бажаємо прожити і душею молодіти навіть в старості.